Це протирадіаційне укриття Рівненської гімназії номер десять. Укриття має вентиляційну систему, три виходи та зали, де зможуть розміщуватись учні. Директор гімназії Валентин Левчик розповідає, що планують завершити облаштування сховища за два тижні.
На даний час ремонтні роботи проводяться в укритті. Фактично укриття готове на вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, тобто всі стіни поштукатурені, зроблені, залишається тільки нам зробити фактично туалет, щоб могли діти під час евакуації і під час перебування знаходитися в нормальних умовах.
До завершення облаштування укриття всі учні здобуватимуть освіту дистанційно. Потому навчання розпочнеться частково для школярів початкових класів та середньої ланки.
Переважно це буде початкова ланка очно, тому що більшості батьків виявили бажання. Ну а далі будемо дивитися по тому, наскільки ми можемо бачити, скільки дітей є в класах, і якщо можливо, то буде змішана форма по середній ланці.
Укриття передбачене для орієнтовно ста п'ятдесяти людей. Його ремонт фінансують з міського бюджету. Частину робіт три роки тому зробили за власний кошт. Тоді в одній із кімнат підвалу поклали підлогу та зробили стіни. Окрім підготовки укриття, у кожному класі є аптечка. Запас ліків для надання домедичної допомоги є також у кабінеті шкільної медсестри та адміністрації закладу.
У нас є вата, у нас є стерильні е, марлеві е, пов'язочки, є джгут, є джгут е, такий, є еластичні бінти, турнікет, е, лейкопластри, рукавички, хлоргексидин, перекись водню.
Крім того, з першого вересня у школах Рівненської тергромади ввели електронний журнал та щоденник. Для цього управління освіти запропонувало школам кілька онлайн-ресурсів. У десятій гімназії обрали платформу «Нові знання». У онлайн-режимі вчителі заповнюватимуть журнали та щоденники учнів, доступ до яких вже мають батьки та їх діти. Останні зможуть переглядати власні оцінки, спілкуватися у чаті та читати відгуки вчителів. Начальник міського управління освіти Богдан Турович пояснює, що школярі зможуть повернутися до очного навчання після згоди батьків та не раніше, ніж у їхньому навчальному закладі завершать ремонт укриття. Нині сховищ немає у трьох ліцеях міста.
Немає укриттів, сховищ, навіть найпростіших укриттів по трьох закладах. Це школа за ліцей за числом один, і ліцей «Елітар», і ліцей «Лідер». Було прийнято рішення для вихованців і учасників освітнього процесу «Лідера» і «Елітара» використовувати приміщення укриття, яке знаходиться поряд з садочку сорок сім, де тривають ремонтні роботи.
Богдан Турович розповідає, що цьогоріч у Рівненській тергромаді майже тридцять дві з половиною тисячі школярів.
Серед них майже п'ятсот дітей-переселенців. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.